Зокрема, внаслідок російської атаки у Києві постраждав один із будинків у Солом'янському районі. І на місці події там перебуває кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Тож, Дмитре, розкажи, чи багато потерпілих взагалі, чи сильні там руйнування і взагалі що відбувається довкола тебе? Тобі слово.
Соломія, так, ми в Солом'янському районі міста Києва. Поки що я би про цифри жодні не говорив, тому що офіційних цифр про постраждалих та загиблих немає. Утім, можу сказати, що, на жаль, ми на власні очі бачили принаймні одного загиблого, який лежав просто на асфальті. Ось ви бачите зараз, в якому стані з одного боку цей будинок. Він пошкоджений з кількох боків. Це бізнес-центр, і плюс тут так само люди і живуть. Тобто хтось винаймає квартири як офіси, а хтось просто тут живе з дітьми, з родинами. Тут зараз уже працює дуже-дуже багато поліції, рятувальників, слідчих. Ну а як все, який вигляд все має, ви бачите на власні очі. Просто уламки, будівельне сміття, на яке перетворилася частина будинку. Люди, безумовно, шоковані, плачуть, найбільше очікують новин про долю своїх родичів, потерпілих, адже очевидно, що хтось ще може перебувати під руїнами цього будинку. Але зараз намагаються, тут багато і швидких, і поліції, намагаються надати і психологічну, і медичну допомогу людям. Також штаб допомоги потерпілим розгорнули у сусідній школі. Ми туди теж поїдемо, подивимося, яка ситуація там. Але знову ж таки, поки що про жодні цифри, про кількість загиблих я би не став говорити. Утім, зрозуміло, що все це зараз має абсолютно страшенний гнітючий вигляд. Це, безумовно, чорний понеділок для Києва та країни. Соломія, поки що така інформація.
Дякую, Дмитре. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо, розповів про ситуацію у Солом'янському районі, куди теж прилетіли уламки ракет в столиці. А от у південній частині Києва працює кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. І там теж були вибухи. Мар'яна із нами зараз наживо, тож чекаємо на прямий зв'язок із Мар'яною Бухан. Впродовж цього випуску дочекайтеся. Серія вибухів також пролунала на Дніпропетровщині. У Дніпрі відомо про пошкодження багатоповерхівки, підприємства та СТО. Є постраждалі. В Кривому Розі уже 10 загиблих та понад 30 поранених, із них 10 у тяжкому стані. Двоє убитих і четверо поранених на Донеччині. Цієї доби на регіон припало 2275 ворожих атак. Їх не пережили жителі Гродівки і Північного. Потерпілі є і в Нью-Йорку та Іллінівці. Росіяни перетворили на руїни житлові будинки, зерносховище та об'єкт критичної інфраструктури.
Четверо поранених у Нікополі на Дніпропетровщині. Серед них 10-річний хлопчик. Окупанти гатили із артилерії та били дронами камікадзе, потрощили багатоповерхівку, приватні будинки, підприємство та авто. Рятувальники гасили пожежі. Двох жінок забрали до лікарні з пораненнями цієї ночі у Харкові. Внаслідок падіння уламків боєприпасу загорілися два приватні будинки і ще двоє потерпілих у селі Богуславка. Там авіабомба частково зруйнувала дві хати. Двох людей росіяни поранили на Херсонщині. Під вогнем було 15 населених пунктів, пошкоджено дві багатоповерхівки та 19 хат, адмінбудівлю, магазин, газогін та склади. По рятувальниках, які гасили пожежу після прильоту, ворог ударив повторно. У Дмитрівці на Миколаївщині. Вогнеборці встигли сховатися і не постраждали. Уламки снарядів пошкодили пожежний автомобіль.